Одну з таких перевірок здійснили у Шевченківському районі. До голови департаменту муніципальної безпеки КМДА Романа Ткачука звернулися мешканці Шевченківського району зі скаргами на сховища в їх будинках. Тож посадовець вирішив одразу провести їх інспекцію. Що виявив, бачила наша Юлія Махових.
Після останнього обстрілу Департамент муніципальної безпеки КМДА отримав 22 звернення від громадян стосовно закритих укриттів під час повітряної тривоги. Усі ці укриття уже перевірили та зафіксували вільний доступ. Директор департаменту пояснює, завжди працює людський фактор. І часто на момент перевірки об'єкту на місці є відповідальні особи, а от під час тривоги їх немає.
На сьогоднішній день будь-які наші можливості для того, щоб вести контроль за сховищами, об'єктами подвійного використання. Це і патрульна поліція, це і муніципальна охорона, це і громадськість. Ми отримуємо щоденно від них зауваження і реагуємо по кожній адресі, по якій ми маємо зауваження.
Відповідальність за стан укриття та його доступність під час тривоги несе балансоутримувач.
Ми маємо три форми власності – державну, комунальну і приватну форму власності. Визначені коменданти на цих укриттях. Балансоутримувач визначає комендантів відповідальних осіб, які повинні відчиняти в режимі 24 на 7 під час повітряної тривоги, відчиняти сховище і надавати вільний доступ.
Чи були раніше скарги на укриття в поліклініці, де загинули люди, наразі перевіряють.
До нашого департаменту інформація про це сховище, що воно закрите, проблемне, не надходила. На даний час ми в районі перевіряємо інформацію і в кол-центрі на 1551, куди зверталися, чи були звернення за цією адресою. Щодо проведення перевірок, я готов офіційно вам бумажно в печатному віді відповісти, підготувати цю інформацію. Мені треба підняти архів, коли останній раз перевірялись по поліклініці це сховище.
Шевченківський район столиці до метро звідси близько 1,5 кілометри. Сховатися тут можна у підвалах будинків. Доступ до кількох з них сьогодні директор департаменту муніципальної безпеки міста перевірив особисто. Фонд захисних споруд столиці налічує більше 4 тисяч укриттів, що може розмістити близько 2 мільйонів 800 тисяч людей. За невідкрите вчасно укриття – покарання – адміністративний штраф.
Якщо під час повітряної тривоги комендант не відчиняє двері і люди не отримують доступу до нього, це вже не має ніякого значення, як воно відремонтовано, в якому воно стані.
Мешканці сусіднього будинку розповідають, що укриття в них також є. Однак воно у приватній власності і навіть продається на одному з маркетплейсів.
От 100 тисяч, якщо ви маєте, ви можете придбати наше Бомбосховище. Було таке, що воно було закрите, бо декілька днів ми не ходили, я не цікавилась. Бо я як захотіла пойти, там все закрито, зачинено. І що мені? Ходити туди з дитиною серед ночі, яка отак, бачите, плаче.
В приватних руках підвальне приміщення цього будинку з 90-х років, однак ним ніхто не користувався. Укриття тут хороше, має три виходи-входи, однак два з них закриті замками. І якщо мешканці цього будинку хоч якось можуть потрапити до укриття зсередини, то іншим зась.
Тут нема ключів. Тут нема ключів, тут треба відкрити домофон. Спочатку до когось подзвонити в домофон, а в домофон, щоб відчинили вхід, а тоді ви можете зайти туди.
Директор департаменту зафіксував порушення та пообіцяв мешканцям допомогти розібратися у цій проблемі особисто. І порадив у разі закритих під час тривоги укриттів телефонувати в ДСНС та правоохоронцям. Натомість, враховуючи часту кількість балістичних обстрілів за останній час, вирішується питання, аби зробити усі укриття відкритими цілодобово. Юлія Махових, Олег Мартинюк, телеканал «Київ».